На обзорі будинок чотириста метрів квадратних, Київський район. Утеплюємо клінкерними термопанелями RoyalFacade. В основі спінений пінополістирол сто міліметрів і зовнішнє оздоблення — це клінкерна плитка King Klinker, польський виробник, назва Misty Morning. Верхня частина будинку, як бачимо за дизайнерським задумом, робиться з широкоформатної плитки під дерево. Це також керамограніт українського виробника Golden Tile.
And right after we're done, we're done. I like it when you're looking like that. Don't like it when you shit chat shit. Looking like that, oh shy, you're fine, don't mind my reaction. I like it when you look like that. Don't wanna watch a bugger with a white mouth, but just like it when you're looking like that. No sweets, no rush, can't fuck my attraction. Don't think twice, I'm here for a moment. No, I like him better. I go to church, please help me make it last forever. I've been giving.
Якщо треба класні монтажники, то ось рекомендую. Пан Василь має бригаду з чотирьох людей, монтують якісно, швидко, конкурентна пропозиція, тому пишіть, дзвоніть, звертайтеся. З радістю порекомендуємо вам даних спеціалістів.